Вітаю всіх. Хочу ще одне зробити відео. От Путін злий на Трампа за допомогу Україні ракетами, зброєю, яка може лупити вглиб Р Ф. Взагалі всім. Путін злий на Трампа? Ні, він не злий. Він розчарування отримав більше. Ну, якось так. Тупік. Вихід з тупіку треба шукати. І юридично якісь домовленості робити. Перехід на інший рівень треба робити вже через це. Ось. Трамп розчарований Путіним за його дії. Трамп розчарований Путіним. Так, він їм розчарований сильно. Трійка, до речі. Тому що не вийшло те, що він хотів. Не йде. Бачите як? Допомога скільки. Зеленському, до речі. Він намагався її обмежити, щоб все було, але ні. А тому вихід на новий рівень. Зрозуміли? По суду воно вийшло так, що Трамп навпаки дав ще більше. Ось так. Щоб все вийшло на інший рівень. Давайте тепер глянемо ось що. Які зараз відносини між Трампом і Путіним? Які зараз відносини між Трампом і Путіним? Які вони? Скажіть, які вони? Ну, дружба, мир, жвачка. Мгм. Так, вежа. Розчарування, поступове розчарування один в одному. Кожен отримує своє розчарування і зміна. Ну, кінцевий результат покажіть мені. На Україні концентрація. Хто кого? Концентрація на Україні, що вам сказати, і вони тут хочуть зробити для себе. Один такий великий діятель, який вважає, він рятує Україну. Інший миротворець, який каже, що він може зробити мир в Україні. І тут чия сторона переможе, не більше.